Руслан задумливо дивився на дружину. Вони познайомилися майже 15 років тому. Молоді та сповнені амбіцій, вони бачили світ перед собою як безмежне поле можливостей. Їхня зустріч була випадковістю, звичайна вечірка, де серед галасу та сміху вони виділялися один для одного. Відчувши взаємну симпатію, вони швидко покинули зібрання та, мов діти, блукали містом аж до світанку. Руслан ще тоді зрозумів, що Марія – це його споріднена душа. Вона підтримувала всі його думки, його мрії та його прагнення. Одного разу під вечірнім небом Руслан, тримаючи її за руку, мовив: «Маріє, ми обидва знаємо, що самореалізація дуже важлива для людини. Тому давай пообіцяємо, що жодні труднощі не стануть на заваді нашим мріям». Марія урочисто кивнула. Вона ще навчалася на останньому курсі медичного інституту, в той час як Руслан вже будував свою кар'єру і шукав місце в житті. І доля посміхнулася йому несподівано. Директор вирішив підвищити першого, хто трапиться йому на очі. Можливо, це був жарт, а можливо, інтуїція підказала керівникові, що перед ним людина з великим потенціалом. Руслан сприйняв це як виклик. Він мав довести всім, що заслуговує на своє місце. Чоловік працював днями й ночами, віддаючи себе без залишку. Марія ж намагалася підтримувати баланс. Вона готувалася до іспитів, вела господарство, дбала про чоловіка і робила будинок більш приємним та затишним. Руслан пізно повертався додому, падав з ніг від утоми, але щоранку, перш ніж піти на роботу, цілував Марію і говорив: «Сонечко, потерпи трохи. Щойно я впевнюся, що твердо стою на своїй посаді, тобі стане легше». Проте час минав, а полегшення не приходило. Марія не змогла пройти стажування, бо постійно була поряд із чоловіком, підтримувала його. А Руслан сам себе заспокоював. Ще трохи і все налагодиться не лише для нього, а й для Марії. Минуло 5 років. Руслан піднявся кар'єрними сходами ще вище. Та Марія почала ставити запитання. «Коханий, коли ти допоможеш мені з відновленням? Ти ж обіцяв». Але йому було зовсім не до неї. Він був зайнятий новими цілями і новими горизонтами. «Марія, а для чого це тобі?» «Ну, якщо ти не забув, у мене немає диплома. А щоб його отримати?» Руслан підняв руки, ніби здаючись. «Все, все, я зрозумів». І через 2 дні він поклав перед дружиною диплом. «Ось це твій диплом. Не потрібно витрачати ні на що час, якщо в тебе є гроші. Бери його і живи на втіху». Марія кивнула, подякувала і вийшла з кімнати. Її погляд був відстороненим. Руслану навіть здалося, що вона чимось незадоволена, але він швидко відігнав цю думку. Чому їй бути незадоволеною?
Вона має все необхідне для безтурботного життя. Зараз він спостерігав за нею і думав, що Марія, здається, не виправдала його очікувань. Адже вона була такою натхненною і цілеспрямованою. А зараз вона весь час удома, не сперечається з ним, не висловлює свої думки. Вона стала беземоційною і невиразною. Ні, він не збирався розлучатися з нею. Йому було зручно. Марія вела господарство, дбала про нього і про будинок. Вони могли б найняти хатню робітницю, гроші дозволяли, але Марія знизила плечима і сказала, що їй однаково зайнятися нічим. Руслан подумав, що, можливо, так і має бути. Вони обоє досягли стабільності. Хіба це не те, чого вони прагнули? Але десь глибоко всередині він відчував, що щось пішло не так. Кохана, ти б з'їздила куди-небудь? Ну, не знаю, на море чи ще куди. Вона повернулася до нього і подивилася якимись сумними очима. Не хочу я на море. 2 рази на рік туди їздимо. Руслан почав заводитися. А куди ти хочеш? Ну от скажи. Ти якась... Ну я не знаю. Нічого тобі не цікаво, нікуди ти не хочеш. Будь-яка дружина була б рада, якби їй чоловік так казав. Марія злегка посміхнулася. Руслане, а пам'ятаєш, колись давно ми хотіли дачу? Пам'ятаю, звісно, але ж у нас зараз свій будинок і своя велика ділянка. Ні, це не те. Вона присіла перед ним. Давай купимо дачу. Ось прямо дачу, в якомусь селі, де не буде інтернету і твоєї роботи. Які у тебе дивні бажання. Ну, якщо тобі так хочеться, давай купимо. Тільки пошуками і ремонтами сама там займайся, добре? Марія весело чмокнула його в щоку і сказала: звичайно, усе зроблю сама. Вона вийшла, Руслан тільки похитав головою. От що потрібно цим жінкам? Ну абсолютно незрозуміло. Але Марія посміхнулася і зраділа. То й нехай собі грається. Попри все, він усе ще кохав її, хоч вона й змінилася. Минув лише тиждень, коли Марія стрімко увірвалася в його кабінет. Руслане, я його знайшла. Він здивовано і навіть якось злякано на неї подивився. Кого його? Ну як кого? Будинок. Будинок у селі. Ти не уявляєш. Там одразу від будинку починається дубовий гай, а за 100 метрів річка протікає. Ти повинен на нього подивитися. Руслан мимоволі замилувався нею. Як давно він не бачив такого блиску в очах. Обличчя розчервонілося, і йому навіть здалося, що вони повернулися назад. Туди, де тільки познайомилися. Кохана, тобі справді хочеться цей будинок? Вона притиснула руки до грудей. Дуже.
Руслан будинком не вразився. Роботи там було багато. Будинок хоч і міцний, але давно порожній. Марійко, ти точно хочеш ним займатися? Дуже. Очі Марії знову виблискували. Чоловік махнув рукою. Гаразд, переведу тобі гроші, а далі сама. У нас скоро відкривають нову філію в іншому місці, тож вже вибач. Марія кинулася йому на шию. Дякую. Ось побачиш, коли я все зроблю, тобі тут дуже сподобається. Минуло всього 2 місяці. Руслан втомлений повернувся з роботи. Господи, невже в мене 2 вихідних? Здавалося, що ці переговори взагалі ніколи не закінчаться. Марія тут же присіла поруч. Руслане, я запрошую тебе на ці 2 дні на нашу дачу. Він спочатку хотів відмовитися, а потім подумав, чому би ні? Дача тепер вражала. Усе було зроблено, як у старому сільському будинку. Але людина, яка розуміла, звісно ж, бачила сучасні зручності. Марійко, а ти молодець. Я й не думав, що в тебе так добре вийде. Дружина метушилася, накривала на стіл. А він почувався так, як у молодості. 2 дні в них були схожі на справжній медовий місяць. Марія зніяковіло дивилася на нього, а він і сам не розумів, що це з ним. Давно в них не було такого полум'я у стосунках. У понеділок вони повернулися в місто, і Руслан знову з головою поринув у роботу. Кохана, я маю поїхати на тиждень. У тому місці, де ми відкрили філію, не все владналося. Не нудьгуй. Добре, не буду. На дачу поїду. Знову? Що ти там одна робиш? Марія якось злякано подивилася на нього. Та нічого, природою насолоджуюся. Руслан усю дорогу думав про те, що щоразу, коли він їде у відрядження, Марія їде на дачу. Вона так покращила останнім часом. Усе це дуже дивно. Він гнав від себе погані думки, але вони все одно лізли в голову. Повернувшись із відрядження, Руслан помітив, що дружина не тільки гарнішає, вона після поїздок на дачу стала такою ласкавою та веселою. Він не спав усю ніч, а потім вирішив. Марійко, у тебе сьогодні які плани? Хочу влаштувати вдома генеральне прибирання. Ну скільки разів я тобі казав, давай візьмемо робітницю. Ні, я прекрасно справляюся сама. Не хочу, щоб стороння людина рилася в наших речах. Ну, я так розумію, це на весь день? Марія розсміялася. Цілком можливо, що й на 2. Руслан стиснув кулаки. Ще півроку тому вона не реготала. Взагалі якась розгублена була. Але нічого, він усе дізнається. Руслан одразу з дому поїхав у магазин, закупив усе необхідне і поїхав на дачу. Він дуже боявся, що його дружина там із кимось зустрічається. Інших думок просто не було.
Відеокамери він встановив швидко, все під'єднав і вже за 2 години покинув дачу. Щойно він від'їхав, пролунав дзвінок. Телефонував директор. «Руслане, виручай. Розумію, ти щойно приїхав, але там знову безлад. Звільняй того керівника і шукай людину». Руслан зітхнув. Він прекрасно знав, що так і буде. Тому що той керівник, який якимось дивом проліз на посаду, взагалі нічого не розумів. «Марійко, я вдома». Дружина випурхнула до нього, наче й не працювала по дому цілий день. «Я так скучила». Руслан насупився. Ще недавно вона чомусь за ним не сумувала. «Мене знову відправляють у відрядження. Ти ж щойно приїхав». «Ну, так вийшло. Ти, напевно, знову на дачу?» «Звісно. А що тут у місті робити одній?» Його так і підмивало запитати. А там що робити? Але Руслан стримався. З відрядження летів додому так, як ніколи не летів. Він не став попереджати дружину і поїхав одразу на дачу. Був упевнений, що зараз усе вирішиться. Приїхав. Марія ще спала. І, як не дивно, одна. Він пройшовся кімнатами під її здивованим поглядом. Потім дістав із сумки ноутбук і ввімкнув його. Марія притиснула руки до грудей і злякано завмерла, коли побачила на екрані себе. Вона увійшла в будинок, поставила сумку. Дуже таку немаленьку, до речі. Потім випила чай і почала розкладати. Вона розкладала медичні інструменти, якісь ліки, бінти і таке інше. В Руслана повільно повзли брови вгору. Ще з півгодини він у прискореному темпі дивився на те, як на екрані з'являлися то бабусі, то дідусі. Марія міряла тиск, бинтувала пальці, діставала пробки з вух. Він зачинив кришку ноутбука. Зараз йому хотілося провалитися крізь землю. Марія першою порушила тишу. «Руслане, я не знаю, що зараз сказати. Розумієш, колись я дуже хотіла бути лікарем. Ти обіцяв, що щойно встанеш на ноги. Напевно, я й сама винна. Потрібно було наполягти, вчинити по-своєму. А потім, потім мені все набридло. Кожен день нічим не відрізнявся від попереднього. І я стала тінню. Не людиною, розумієш? І випадково почула про це село. У цьому районі живе багато літніх людей, проте немає жодного фельдшера. І ти знаєш, коли я їм допомагала, я ніби справжньою була. Не твоєю тінню, а самою собою.
Чоловік сидів похмуро, схиливши голову. Який же він? Як він міг так вчинити зі своєю дружиною? Адже це він не дав їй самореалізуватися. Він змусив її стати своїм додатком. І при цьому ще був незадоволеним її кислим виразом обличчя. Руслан різко повернувся до неї. Кохана, це ти мене вибач. Я чудовисько у тебе. Навіть не подумав, що в тебе можуть бути якісь свої бажання. Усе тільки про себе. Я повинен був замислитися над цим ще раніше. А я думав, що ти мене зраджуєш. Тому я стала такою ласкавою і такою веселою. Марія обійняла його. Не потрібно. Не звинувачуй себе. Це я в тебе така ненормальна. Інші б дружини раділи, що можна не працювати. Руслан відсторонився, уважно дивлячись на дружину. Ти в мене найкраща, Марія. І якщо це дійсно те, чого ти хочеш, давай зробимо все можливе. Я можу побудувати тут медпункт, і ти працюватимеш так, як тобі до душі. Марія хитро примружила очі і лукаво всміхнулася. Це чудова ідея. Шкода лише, що втілити її найближчим часом не вийде. Руслан здивувався. Чому? Ти сердишся на мене? Трохи є, не стала заперечувати вона. Але причина не в цьому. Річ у тому, що в найближчі кілька років у мене навряд чи буде достатньо часу для повноцінної роботи. Руслан поглянув на неї з подивом. Що ти маєш на увазі? Ти ж сама тільки що казала, що тобі важливо допомагати людям. Чи, може, ти хочеш працювати в міській клініці? Марія розсміялася. Ні, зовсім ні. Тут у селі пацієнти зовсім інші. Вони по-справжньому вдячні. Вони стільки років обходилися без належної медичної допомоги. А деяким достатньо просто того, що хтось приділить їм увагу. Більшість із них самотні або давно забуті своїми дітьми. Я б дуже хотіла продовжити їм допомагати, поки можу. Руслан стривожився. Але що ти маєш на увазі, кажучи, поки можу? Кохана, не лякай мене. Марія зітхнула й серйозно подивилася на нього. Руслане, у нас із тобою є тема, якої ми завжди уникаємо. Про що ми ніколи не говоримо? Чоловік напружився, а потім змусив себе сказати. Про дітей? Вони обоє замовкли. Справді, раніше ця тема обговорювалася, потім перетворилася на очікування, а згодом на мовчання. Вони не хотіли завдавати болю одне одному. Навіть мови про те, щоб піти до лікарів, теж не було. Просто тиша. Марія усміхнулася і поклала руки на плечі чоловіка. Тепер більше мовчати не потрібно. Руслан все ще не міг зрозуміти, але відчував, що вона має на увазі щось важливе.
Маріє, почав він, але вона не дала йому договорити. Пам'ятаєш ті 2 дні, які ми провели тут? Вони були просто неймовірними. І, схоже, вони стали доленосними. Коханий, у нас буде дитина. Чоловік мало не впав від несподіванки. Відсторонив її, дивлячись в очі, наче перевіряв, чи це не жарт. Ти впевнена? Помилки бути не може? Марія радісно засміялася. Ні, жодної помилки. Я вже була у лікаря. Ми станемо батьками, Руслане. Чоловік закружляв її на руках, не стримуючи своїх почуттів. Марія, кохана моя, пробач мені, що я був таким сліпим і не помічав твого справжнього щастя. Тепер я тільки й думатиму, як зробити тебе та нашу дитину найщасливішими. Вони не одразу помітили, що до будинку хтось увійшов, лише коли почули легке покашлювання. Руслан обережно поставив дружину на підлогу й обернувся. На порозі стояла бабуся Іванівна. Вона невпевнено переступала з ноги на ногу, тримаючи хустку в руках. Марія Василівно, вибачте, що турбую. Дід мій знову животом страждає. Марія зітхнула й хитнула головою. Іванівно, скажіть чесно, знову самогон вживав? Бабуся винувато зітхнула. Вживав негідник старий, думав, що не помічу. Але шкода мені його, адже він хворий. Дайте йому якусь таблетку, бо з ліжка не встає. Марія швидко витягла кілька ліків, записала дозування на клаптику паперу і простягнула бабусі. Скажіть йому, що якщо не припинить пити самогон, виразка відкриється, і тоді вже ніякі таблетки не допоможуть. Так, скажу, Марія Василівно. Щиро дякую вам. Жінка вже було рушила до дверей, але раптом зупинилася. Хитро посміхнулася і ледь чутно сказала. І ще, Марія Василівно, вибачте, але не втримаюся. Усім бабам розкажу, що у вас поповнення буде. Вони зрадіють. Ви дуже чудова людина. І дитина у вас буде така ж чудова. Іванівна пішла, а Марія з Русланом лише переглянулися і розсміялися. Про їхнє щастя тепер буде знати все село. Дякую, друзі, за увагу. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.